Нічого спільного ані з демократією, ані з міжнародним правом, ані навіть з здоровим глуздом. Те, що відбулося сьогодні в Кремлі, немає. Така позиція українського Ем Зе Ес. Промову Путіна вітчизняні дипломати називають добіркою брехливих та перекручених історичних фактів.
Цього псевдодемократичного волевиявлення України викликає також той факт, що була сказати, що однозначно, що виникає стійке переконання в тому, що суверена під юрисдикцією якого перебуває свої фундаментальні норми міжнародного права, закріплені, звернулись до Організації Об'єднаних Націй та всіх держав із закликом визнати незалежну державу, створену народами.
Відповідно, Київ не визнає і ніколи не визнає Республіки Крим і просить усю міжнародну спільноту так само не визнавати приєднання півострова до Російської Федерації. Більше того, на думку нашого Ем Зе Ес, сьогодні світ побачив справжнє обличчя нинішньої влади Росії, яка вже відкрито говорить про відродження російського імперіалізму.
Те, що відбувалося сьогодні в Москві, не має нічого спільного ні з демократією, ні з правом, ні із здоровим глуздом. Тому ми закликаємо усе світове співтовариство врахувати уроки історії, які свідчать, що саме з потурання таким діям, спроб умиротворення агресора, яким сьогодні неприховано виступає Російська Федерація, починалися глобальні конфлікти, які призводили до колосальних людських жертв та матеріальних втрат.